Всім привіт! Хочу розпочати це відео для тих, кому це цікаво і кому це буде актуально. Почну з самого-самого початку. Ми прикупили участочок поблизу міста, недалеко від міста, але це не частина міста, це вже саме найближче село до міста. І купили ми його, зараз покажу яким. Він був ось такий, як ті дерева, але ми все розчистили. Він у нас більш-менш рівний, є трішки невеличкий нахил ось туди, що навіть видно буде вже по нашому фундаменту, що там він буде вищий, а загалом він на перший погляд взагалі здавався нам повністю рівним. Після того, як ми розчистили, ми були в процесі зміни цільового призначення земельної ділянки, бо вона в нас була під садівництво, а ми хотіли під будівництво. Хоча на садівничій ділянці можна будувати будинок. Невеликий, там є певні свої нюанси, є якісь свої <laughs> межі, дивлячись, якщо вам підходить, дехто не міняє і їх це влаштовує. Але ми вирішили змінити. Зайняло це в нас близько року і близько 1000 доларів. Ця процедура нам обійшлася. І після того, як ми змінили наше цільове призначення, ми зробили, не знаю, чи буде мене чути, але ми тут прибирали, почали прибирати. Тут було повністю, повністю просто пусто. Посадили деякі дерева, які в цьому році вже зацвіли. Посадили маленький город, ну куди ж без города, посадили полуницю, зацвіли тюльпани, ну і багато всього різного. Ось там росте моя цибуля, з якої я буду їсти салат. Ну, це все ми робили паралельно з тим, як міняли наше цільове призначення, бо ж час ішов, а нам треба було щось робити. Зробили ми такий невеличкий будиночок садовий, знаєте, щоб можна було залишати весь садовий інвентар. І ми розпочали, що далі ми робили? Ми виміряли межі нашої ділянки і зробили топографічну карту для нашої ділянки. І ось прийшла зима, ми отримали всі документи. Потім ми подавали, після того, як отримали топографічну карту, ми зробили проект на будинок і подавали на початок будівництва саме в цю сільську раду, в якій знаходиться наш участок.
Перше, що ми сюди привезли, це був саме щебінь, такий крупний і маленький відсів. За нього ми заплатили 14 тисяч, це буде нам трішки на пізніше, але щебінь сипали сюди в фундамент. Приїхав трактор, за один день це все викопав, будинок буде 8 на 9, і в той же день почали в'язати арматуру. Арматуру ми прикупили на 36 тисяч гривень і залили бетону прямо по фундаменту. Ось таким от чином заклали там труби, які будуть йти на каналізацію. І в нас тут ще буде така перестінок, несуща стіна, на яку будуть лягати панелі, бо перекриття буде будинку саме з панелів. І залили бетон. Я, може, вже говорила, на 50 тисяч. За роботу ми віддали теж 50 тисяч за ось це. Потім другим етапом, коли воно трішечки застигне, буде знову заливатися далі фундамент разом з плитою. Це буде коштувати теж така сама сума 50 на 50. Ось таке ми вже зробили, це буде перше відео, а за наступним спостерігайте далі, що в нас тут <laughs> з'явиться знову, який буде другий етап <laughs> нашого будівництва. Слідкуйте і дякую вам за вподобаєчки.